І ось те завдання, яке чомусь учні найбільше бояться. Хоча тут боятись не треба, просто треба зрозуміти, що двадцять друге завдання на Ен Ем Те з математики повинно мати родзинки. І ці родзинки зазвичай неочікувані. І щоб бути готовими до всяких різних таких підводних рифів, які може мати двадцять друге завдання, яке ми кажемо завдання з параметром. Насправді ніяких там якихось проблем з тими параметрами не буває, але треба напрацювати такі завдання, подивитися всі по можливості цікаві розв'язки, якісь методики, тобто назбирати собі досвіду, щоб бути готовим, яким із способів краще розв'язувати те чи інше завдання. І, звісно, якщо ми бачимо ось такий, який нам запропонувало Міністерство України демонстраційний варіант, звісно, ми бачимо слово синус, і в більшості учнів все, ой Боже, ой леле, я піду звідси, нащо мені ті синуси і що вони від мене хочуть. А тим більше не просто синус, а для більшої такої важливості, я б сказала, ваги навіть, возвеличили цей синус і в дужках написали х плюс пі на три, тим більше, що в більшості випадків чомусь забувають, що насправді тут нічого складного немає, ну, спокійний собі радіан, ну, там х плюс шістдесят градусів, а може взагалі той кут і не треба. Чому не треба? Тому що кажуть в завданні, що треба знайти мінімальне число, яке могли би там використовувати ось в таких розв'язках. Причому число, яке стосується А. Нас ніхто не просив шукати х, чи то мав би бути якийсь кут. Так, є приклади двадцять другого номеру, які треба знайти корені. І ми тоді уважно читаємо мову і працюємо вже з коренями. А для чого ви тоді скажете нам цей синус? А для того, щоб коли нам доведеться працювати з ось правою частиною цієї рівності, як рівняння, ми повинні згадати в першу чергу про нюанси. Ці нюанси є О Д З. І що ми пам'ятаємо, що для нашого синуса чи будь-якої тригонометричної функції, зокрема синуса і косинуса, є певні обмеження. Власне, для них така інформація, що ось оцей синус, якби нам довелося його обчислювати, якби. Повторюся, ніхто не просить його обчислювати, але якби ми говорили, то результат був би тільки тоді, коли ось оце обчислення вже синуса знаходилося в межах від одиниці до мінус одиниці. І так тоді би було би смисл мати це рівняння, це рівняння було би, мало би корені. Але якщо в нас результат би вийшов за ці рамки, і якесь би ось оце рівняннячко в нас би, обчислившись при певних а, було би дорівнювало б, наприклад, два, То звісно, що це буде недоречне питання, тому що воно виходить за рамки О Д З. Тому наші ці обмеження для синуса і створюють нам додаткові обмеження для рівняння, що стосується параметра а. Давайте його перепишемо. Плюс п'ять а мінус шість, і, власне, ці обмеження застосуємо тепер саме для цього рівняння. І ви скажете, а що робити з синусом? Да нічого не робити. Ми просто інформацію даних за синус переклали на інформацію рівняння із параметром. І синусу можемо спокійно помахати ручкою, просто зрозуміючи, що це були якісь такі, як ви кажете, додаткові понти, які взагалі під собою нічого не мали. А далі ми можемо розкрити нашу подвійну нерівність на дві нерівності. Хочете, можете розкрити як на систему нерівності, як вам буде зручно. Але щоб не було плутанини, давайте ми розкриємо і почергово знайдемо. Наприклад, ми можемо подвійну нерівність розкласти на дві нерівності. Тому пишемо два а квадрат плюс п'ять а мінус шість менше рівне одиниці. Звісно, коли ми розв'язуємо квадратну нерівність, ми можемо розв'язати або методом інтервалів, або методом параболи. А для цього нам треба знайти так звані нулі функції, тобто нульові точки, щоб ми якби нашу нерівність прирівнювали до нуля. Тому все переносимо в один бік. І в нас буде два а квадрат плюс п'ять а, звісно, один і мінус шість, мінус один і мінус шість буде мінус сім, у нас буде менше рівне нуля. Я, чесно кажучи, по звичці готова поділити це число на два, чому не хочу я робити дискримінант, тому що це знову ж більше часу, а на Н М Т дедлайн неймовірно важлива річ. Тому мені не важко поділити на два. У мене тут вийде, звісно, що дві цілих п'ять десятих а мінус три цілих п'ять десятих менше рівне нуля. Використовуючи метод Вієта, нагадую, що ми все-таки шукаємо а не х. У мене буде а перше і буде а друге. Насправді абсолютно нескладно його знайти. У нас буде число мінус три цілих п'ять десятих і один. Якщо ви не довіряєте, якщо у вас не відпрацьована теорема Вієта і різноманітні варіанти композиції коренів в цій системі, вам буде складніше. Ну, тоді беріть дискримінант. Але вкотре хочу сказати, арифметично дискримінант дуже важливо ще раз перераховувати. І так само в обчисленнях коренів після дискримінанту також варто перераховувати. І що ми бачимо? Що ось ми можемо з вами використати проміжки для А, не для х, а для А, і нанести два наших значення. Це буде значення Мінус три цілих п'ять десятих, навіть ми замалюємо. Важливо зафарбувати наші точки, тому що в нас не строга нерівність, я думаю, що ми з вами пригадали. І одиничку. І можемо навіть собі схематично сформувати параболу. Так, ви можете використати метод інтервалів, причому ми пам'ятаємо, що в квадратній нерівності знаки методу інтервалів чергуються. Чому я люблю параболу? Тому що вона мені веселіша. І ми бачимо, чому гілочки вгору, тому що перед а квадратом у нас число додатнє, оцей коефіцієнт. Ось, і ми беремо нижню частинку, ось я так схематично зафіксую. Але це тільки перша частина нерівності, тому що наша нерівність має другий формат. Ми знову ж переписуємо, що два а плюс п'ять а, відповідно, мінус шість, але розглядаємо другу частинку нашої нерівності, де друга частинка каже, що ось оце рівняння, нерівність має бути більша за мінус одиницю. Тому ставимо знак більше рівне мінус одиницю. Мені здається, що так навіть простіше розв'язувати. І знову ж ми робимо абсолютно ті самі речі. Пишемо два а квадрат, далі плюс п'ять а, і беремо мінус один, переносимо в ту сторону, звісно, в нас буде мінус п'ять, більше рівне нуля. Ну, оскільки тут корені доволі незначні, то давайте заодно повторимо такий і дискримінант. Наш дискримінанта формула дуже корисна для тих, хто призабув, ми її навіть запишемо як формулу, і буде обчислюватися як двадцять п'ять, тому що п'ять в квадраті мінус, дивимось уважно, чотири на два і на мінус п'ять. Ну що ж, ми бачимо, що у нас буде ось мінус чотири на мінус п'ять – це плюс двадцять, множимо на два плюс сорок, додаємо двадцять п'ять, буде шістдесят п'ять. Так, трішки незвичне число для дискримінанта, але знову ж, якщо ви сумніваєтесь, перерахуйте. Однак налаштуйтеся, що навіть незвичне число може бути правильним розв'язком дискримінанта. Ви хочете заспокоїти свою душу? Перерахуйте ще раз. Я все-таки довіряю нашим обчисленням. І далі ми шукаємо, відповідно, а один і а два для нашої нерівності. Хоча ми можемо навіть написати, що це все-таки буде а три, так буде навіть цікавіше, і а чотири. Що ми пам'ятаємо? Що далі є рівняння для знаходження коренів, що в нас мінус b плюс мінус дискримінант ділимо на два а. Так ми і робимо, що мінус п'ять плюс корінь з дискримінанта, в нашому випадку уважно пишемо не шістдесят чотири, а все-таки шістдесят п'ять, тому що всі помиляються, і ви теж людина, і це нормально помилятись, але на ен ем те краще бути уважним. І ми ділимо на два а, але в нас двічка, тому ділимо на чотири. І, відповідно, наступний корінь так само буде мінус п'ять мінус корінь шістдесяти п'яти, що ділимо на чотири. І ви скажете, а що тут робити? Так, ми не зможемо це зробити, хоча ми можемо зорієнтуватися, що це буде за числа. Якщо ми правильно собі зорієнтуємось, то це число буде, відповідно, у нас більше, ніж наше від'ємне три цілих п'ять десятих. Тобто воно буде десь знаходитися отут. Я навіть так акуратно надпишу, що це мінус п'ять мінус корінь шістдесяти п'яти на чотири. Нам не треба його обчислювати, але ми можемо приблизно знайти значення. Чому? Тому що все-таки, якби у нас було корінь шістдесяти чотирьох, це було б вісім, у нас було б мінус вісім і трішечки, тому у нас буде мінус тринадцять і трішечки ділимо на чотири. Відповідно, це все одно буде число менше, ніж, верніше, більше, ніж три цілих, мінус три цілих п'ять десятих, тобто воно буде лівіше до осі А. А тут ми було б по-іншому рахували. Ми брали б мінус п'ять, додати майже там вісім і чуть-чуть. У нас було б, відповідно, число все-таки три. І три ми поділили на чотири, ми розуміємо, що це буде число менше, ніж одиниця, тому можемо ось отут і його схематично позначити. Ось це наше буде мінус п'ять плюс корінь шістдесяти п'яти, що ділиться на чотири. Дуже корисно вміти оцінювати. І далі ми бачимо знову парабола вверх гілочками, тому зображаємо нашу параболу. Але в нашому випадку ось знак нерівності, помітьте, відрізняється, тому наша нерівність буде мати корені, які мають більші за, відповідно, результуюче значення. І згідно умови, що ми бачимо? Що співставляється на прекрасному числі мінус три цілих п'ять десятих. Уважно в таких моментах ще раз прочитайте умову, переконайтеся, що такі від вас вимагають в розв'язку, і в нашому випадку ми можемо написати, що відповідь буде мінус три цілих п'ять десятих. Чому? Тому що це в нас виходить найменший переріз ось цієї діляночки, ну і, зрозуміло, цієї діляночки. Але нас просять розглянути цей, тому число буде мінус три цілих п'ять десятих. Не так складно і речі, які насправді характеризують восьмий і дев'ятий клас, тому повторюйте і знайте, що все можливо здати на Ен Ем Те.